Шановні друзі, всі люди в житті розділяються на дві категорії основні. Одні вірять в призначення своє власне життя або життєву місію, інші не вірять. Тим, хто не вірить, я дуже не заздрю. Я взагалі нікому не бажаю такої судьби, тому що, попри всі намагання знайти сенс в своєму житті, такі люди сенсу, на жаль, не знаходять. Люди, які вірять в призначення, допускають навіть на рівні допуску або на рівні метафора, проживають інше життя. Воно не буде легшим, але воно буде набагато цікавішим і набагато більше мати сенсу. Навіть якщо не знайти призначення, то пошуки призначення вже надають достатньо сенсу цьому життю. А люди, які не вірять в призначення, вони, на жаль, потопають в безсенсовості, порожнечі. Зараз ми починаємо цілий цикл семінарів, які призначені пошуку призначення. А це не означає, що вам будуть диктувати, як його знайти безпосередньо, тому що так не працює, але я буду давати вам інструменти, які можна додати в картину світу, і трохи додавати певних можливостей погляду, метафоричних і інших в картину світу, які дозволяють отримати необхідний поштовх, інструменти і розуміння для того, щоб наблизитися до теми власного призначення і з хорошими шансами, якщо зробити все вірно, його знайти або почати розуміти на тому етапі, на якому ви знаходитеся. Це семінари «Священна рана» російською або «Сакральна вада» українською. І друга, це перша частина, друга його частина «Теорія хаосу». Це дві частини одної та самої теми. Не два окремих семінари, а как би один семінар з двох різних занять, які існують. До нього додаються семінари «Внутрішня чесність 1, 2, 3, «Сила наміру» та «Безжалісність», тому що це є умови, як сила наміру, як безжалісність, виконання виходу на власне призначення. Про що священна рана або сакральна вада? Сприйміть це як метафору. От як Господь Бог показує призначення людині огняним пальцем з величезної висоти в глибину самої душі і каже, оцією темою ти будеш займатися, цим ти будеш займатися, так ти будеш жити. І виникає надзвичайно цікавий механізм ранки во рту, в роті, що не торкатися неможливо, а торкатися боляче. Так Господь надзвичайно остроумно, як мені здається, вирішив завдання збереження свободи волі людини, яка може вчиняти, що хоче, тому що він сам так розпорядився. І все ж таки для того, щоб він призначення визначав. Тобто призначенням можна не займатися, а волю можна спрямувати на те, щоб не виконувати її. Але вона постійно, як рана, нагадує собі про це. Зіткнувшись зі своєю раною, а маніфестація зазвичай вранці в дитинстві відбувається. Людина починає шлях. Свідомий він чи несвідомий, залежить від того, знаєте ви про священну рану або не знаєте. Знати набагато краще. Тому що свідомість – наш основний інструмент, який дозволяє набагато ефективніше працювати з темою. Люди проходять в своєму розвитку по, скажімо так, по вивченню, прийняттю і подоланню своєї священної рани 7 різних рівнів. Я все буду розповідати на занятті, показуючи вам відповідну таблицю. І на кожному рівні, навіть підрівні, це зовсім інше життя, зовсім інше відчуття, це геть різне життя людина може прожити, переходячи з рівня на рівень. Змінюється все взагалі. Не просто на матеріальному рівні оточення, рівень доходів там, і так далі. Змінюється все. Людина потрапляє в інший світ. Закономірності цього світу, закони цього світу, як відбуваються переходи, що означає кожна з уровнів, я вам дам, і у вас з'явиться після семінару найголовніше. Розуміння, що такий сюжет в житті є, що він основний, і як цей сюжет за якими законами проходить. Життя після цього стає набагато більш осмисленішим, навіть якщо ви сприйняли це лише як допуск або як метафору. А друга частина – це теорія хаосу, вона про сили, які нам мішають і допомагають здійснювати пошук по священній рані. Іти по священній рані, ставати самим собою. Девіз семінару «Священна рана» – наш головний талант знаходиться там, де наш головний страх. Чому? Тому що священна рана або сакральна вада – це зона нумінозного страху. Не просто звичайного страху, а страху грозно-божественного, як кажуть, коли навіть думкою важко наближатися. І там лежить наш найголовніший талант і наше найголовніше призначення. Запрошую вас на ці два семінари, або один семінар з двох занять, і сподіваюся, що ви зробите величезний крок щодо винаходу самого себе і знайомства з самим собою. Приходьте.